Зоряна.
Віска усім, річка Київ. Лисичка, сестричка. Я медведь. Пікачу він. Я зайчик. Я зайчик. Я лев. Я Маклайчик.
А?
Вовчик. Я яті.
Ну, в колі всі ставайте і ялинку привітайте. Гляньте, ось вона яка, і пухнаста, і струнка.
Ялинка написано.
Зелена,
А я і ахкісно.
на ній яскраві кульки
Они ахкали койки,
і дзвоники бурульки.
Воники і вонки.
Молодець! Тимофійчик.
Тетя горит, козуется, и сюда.
Молодець! Завітала красуня одна. Я знаю, що люба всім дітям вона. Вона володарка сніжинок, чарівна фея снігова. Від неї сніг навкруг іскриться і починаються дива.
Довго-довго мандрувала, і до вас я завітала. Щоб самі не сумувати, будем разом святкувати.
На стежині рукавичка лежить. Вона тепла і велика, а до неї хтось біжить.
Ти диви, нема нікого.
Де ж ви, друзі?
Де свої друзі?
Та нічого.
Да нічого.
Сам собі.
Сам я собі постибаю.
Що це там?
Що ж там за солоділо?
Весь тремчук.
Весь там виставкою.
Он де схованка.
Ось де схованка моя.
Жити тут не всім. Треба пропуск мати в дім, заспівати чи заграти, вправно нам затанцювати.
Гостей ми привітаємо і таночок посинаємо.
Таночок.
Добрий день, руда лисичко. Ти куди йдеш, сестричко?
Просто так по цій стежині лапки розминаю.
Ти диви, яка гарненька, нарядилася любенько, причесалась до лиця. Як діла твої, лиса?
Справи мої погані, я живу добрі, пошані, мої хвостика в ліс пам'ятав і за братика вовчика маю. Добрий день тобі, кума, яка тепла луковичка тут лежить. Та за мою луковички можна жити.
Жити тут не всім. Треба пропуск мати в дім, заспівати чи заграти, вправно нам затанцювати. Вміємо.
Вміємо на інструменту грати.
Будь ласка, нам. Дітки, а ми допоможемо. Ось вам, звірята, пропуск в рукавичку.
Раптом чую у вісні, голос тато скличе, тож у кравіці. Я на радость устав і на свято завітав.
Жити тут не всім. Треба пропуск мати в дім, заспівати чи заграти, вправно нам затанцювати.
Жару ми тут всім дала, танцювати почнемо.
Чуєте, малята? Хтось до нас іде на свято. Це, мабуть, наш новий рік вже ступає на поріг.
Новий рік. З давніх я пішов далі. А тепер в гостях у вас гарний, гарний день, удобний час. З Новим роком всіх вітаю. Щастя, радості бажаю.
А ну давайте допомагайте, бігом, давайте допомагайте нам подарунки нести. Ой, дякую вам, дітки, дякую. Зупиняємося, зупиняємося. Найкращого, щоб ви були розумничками, щоб ви були, от забирайте всі. Молодці, молодці.
Що треба сказати за подарунок?
Дякую.
Так.